Перше, ви другий поспіль президент, який обіцяє закінчити війну. Скажіть, будь ласка, у який спосіб і коли ви це зробите? Друге, скажіть, будь ласка, коли усі українці будуть вакциновані? І якщо цього не станеться, чи готові ви персонально нести за це відповідальність? І питання третє. Багато засобів масової інформації пишуть про те, що ваші депутати фракції «Слуга народу» отримують в конвертах щомісячну заробітну плату тіньову від 20 тисяч доларів. Якщо це підтвердиться, ви розпустите корумповану Верховну Раду? І я надіюсь, що ми почуємо відповідь на прес-конференції. Дякую.